Чого настільки ворушити це питання? От хто зацікавлений у ньому, я би хотів зрозуміти. І в чому зацікавленість? Я ще раз кажу, два мільйони. Загальна проблема, загальна кількість грошей, які ми витрачаємо на інсулін, шістнадцять з половиною мільйонів. шістнадцять з половиною мільйонів. Ну хорошо, візьмемо повністю наш інсулін, зекономимо мільйон вісімсот. Ну, ну, чи варто це? Скажуть самі пацієнти, бо мені незручно за них говорити, але я вчора слухав людину, яка двадцять три роки сидить на імпортному інсуліні. Чи двадцять п'ять років, так? Я не знаю, чи є той пан в залі. Він мені каже, що він є по сьогоднішній день, він займається науковою роботою, він працює і це є, і він живе, дякуючи цьому імпортному інсуліну. Це його слова. То яке я маю право його перевести на інший, як він той не переносить? Ну, ми не маємо права цього зробити. А якщо далі, я є державний чиновник. Якщо міністерство так дуже вважає, що треба підтримати вітчизняного виробника, дайте мені, будь ласка, вказівку всіх, хто свіжо зареєстрований інсулінозалежний, призначати тільки вітчизняний інсулін. Питань немає, я буду це робити, бо я є чиновник. Ну ж ніхто такого не дає, ніхто не бере на себе відповідальність таку. То чому я маю брати на себе таку відповідальність?